Стефанія Богданівна Солодка.
Любов Василівна Папірна.
Лариса Аркадіївна Травма.
Лариса Степанівна Уклій.
Юрій Володимирович Чернишов.
Світлана Павлівна
Кузнєцов.
Віра Михайлівна Жаковенко.
Лариса Володимирівна Миронова.
Валерій Ярославович Дідов.
Лілія Петрівна Зорук.
Тетяна Михайлівна Кущ.
Іван Борисович Шманенко.
Ірина Вікторівна Бабакіна. Лариса Василівна Шаповал.
Валентина Андріївна Мишко.
Олег Петрович Іваненко.
Валентина Ніна Сергіївна Рябоконь.
Олена Іванівна Січенко.
Лариса Степанівна Панченко.
Петро Васильович Шмидт. Лариса Іванівна Васильченко. Тамара Іванівна Корнійчук.
Тетяна Федосіївна Зайцева. Олена Георгіївна Воробйова. Учитель мій, як ми тебе любили, як слухали тебе в полоні юних мрій. У пам'яті моїй триває руки сила, і дикий харизми, і казку.
Ти нас повів, закохано й сміло, в незнаний світ, чудесний, повний чар. В твоїх словах, що ми в серцях лишили, пізнали ми любові й дружби жар.
Урок останній, сонце над землею, сіяло нас, ми радісні були. І у життя тепло душі твоєї ми крізь вітри й негоди понесли. Поздоровимо наших учителів та гостей святом останнього дзвінка і подаруємо їм квіти.
Що навчалися в школі, відчути їх по-різному. Тоді ви безпітні квіти, перших хвилин вашого улюбленого уроку. А ось дзвінок, який ви почуєте сьогодні, буде останнім для вас в стінах рідної школи. Востаннє він подзвонить у вашому безтурботному роки і покличе вас нове життя.
Разом з дзвіночком сумуємо ми, з вами дружили, зріднилися ми. Якось не вийшлося вже на урок, нас не покличе більше дзвінок.
Дзвоник, радісний, веселий, не ваша остання школа. Своє личить своє дійство, і кожен випускник його запам'ятав.
Право дати останній дзвінок надається випускнику. На цьому свято останнього дзвінка оголошується закритим.
Дорогі випускники, вчителі, батьки, шановні гості. Сьогодні у нас радісний день держави України, якій необхідні ваші знання, розум, сучасні ідеї, ваші здібності. На вашому шляху будуть злети і падіння, своя дорога з малими і великими бар'єрами. Ви повинні бути готові до любих випробувань. Пам'ятайте про це і будьте гідними високого звання людини, не осоромте своїх їми ділами своїх батьків, школу. Біль розлуки не затьмарить почуття гордості, щастя за нашу прекрасну, розумну, енергійну, завзяту молодь. Хай зоря, яка освітлює ваш шлях, ніколи не згасне. Від щирого серця вітаю вас, наші іменинники, з святом вручення вам атестатів про повну загальну середню освіту. Дозвольте подякувати вам, шановні вчителі, батьки, гості, за спільну працю у вихованні наших сьогоднішніх іменинників. Щасливих вам доріг, наші випускники, здійснення всіх ваших задумів і мрій. Щасти тобі, доле!
Червневий вечір на вишневих плетах.
Мінєєва Лія Олександрівна.
Районної газети. Вершини знань Лія брала легко й невимушено, тому й не дивно, що, будучи ще учнем, вона стала студенткою, успішно подолавши ще одну вершину вступних екзаменів у Міжнародний інститут лінгвістики і права. Юля прекрасна людина, має такт, стримана, серйозна, відповідальна. В класі користується авторитетом і повагою до її думки прислухаються однокласники. Дівчина ще має нахил до точних наук, а найбільше любить математику.
Малишок Наталія Миколаївна.
Найкраще любить спорт, бо це здоров'я. Вона мріє стати майбутнім економістом, і ця мрія вже частково здійснилась, адже Наталка є студенткою Міжнародного університету імені Соломона.
Погребнюк, Погребнюк Віта Володимирівна.
Як попелюшка ніжна і працьовита, усмішка ніби сонечко ясне, тому надіємось, любитимуть всі діти, коли вона в майбутньому до нас Віта прийде в клас до них. Майбутній педагог.
Любі наші випускники одинадцятого А класу, все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Тетяна наш славетний спортсмен. Майбутні олімпійські рекорди за нею. Адже навчатись в інституті фізкультури вона мріє недаремно. Мріє стати тренером з акробатики.
Блакита Сергій Олександрович.
Він найкращий фізик в класі, в математиці мастак, працьовитий, чуйний, дужий. Ось такий він у нас юнак. Думає продовжити навчання в Київському політехнічному університеті.
Гержан Ірина Миколаївна.
Бігать, плигать, здати крос – все це дуже складно. А для Ірочки Гержан це просто забавно. Вона найбільше любила уроки фізкультури. Проте вона навчалась на чотири і п'ять і думає здобути професію юриста.
Гуменюк Ірина Васильівна.
Прекрасні картини малює Ірина. Мабуть, це майбутня надія України. Вона переможець на конкурсі теж. І рід український прославить ти теж. Мріє навчатись у Київському художньому промисловому технікумі. Факультет графічний дизайн. Успіху, Ірина!
України.
Діденко Галина Вікторівна.
Галина малювати вміє і пензлем, і уявою. Виходять в неї всі моделі і витончені, і яскраві. Мріє навчатись в індустріальному технікумі. Щасти тобі, Галина!
Задніпряна Алла Сергіївна.
Лети у світ у добрую годину, і хай дорога безгрозовою буде, а вибрану тобою професію нехай шанують і поважають люди. Мріє стати юристом.
Зозуля Віталій Юрійович.
Висока постать Юлій Цезар. Суворий погляд Цицерон. Це наш Віталій, він історик і одночасно патріот.
Капітоненко
Він наш славний композитор, ще й співак прекрасний теж. І тому культуру нашу Сашко підніме, знай, а вже ж. Мріє навчатися в Інституті культури.
Коваль Віталій Георгійович.
Він завжди усміхнений, веселий, знай, у нього радісна душа. Дружить з технікою наш Віталій вдало і в навчанні й спорті все встига.
Ковдра Ольга Степанівна.
Її характер жвавий і веселий, з привітним усміхом на радісних устах, а говорить, ну як шовком стеле, і на підйом легка, як ранній птах. Майбутній юрист.
Коломієць Світлана Михайлівна.
Тихі, спокійні очі, більше мовчазна вона, та щедра душею дівочою, вразлива, як рання трава, мріє навчатись і далі, дерзать, і духу вистачить в неї, адже Світлана навчалась прекрасно. Наука – це праця для неї. Майбутній юрист.
Коробенко Олександр Петрович.
Якщо треба щось зробити, він це вмить організує, дасть пораду, має смак. А з історії та права переможець наш Сашко, бо майбутній він юрист, знає толк і має хист.
Литовченко Світлана Олександрівна.
Вона і лірик, і поет, душею лагідна і тиха. І всі предмети залюбки Світлана вивчила і втихла. У мовах знає толк вона, а особливо у англійській. Із неї справжній поліглот. Дерзай, Світлано, і учися.
Любименко Олена Клементіївна.
Розумна дівчина й дотепна, із науками.